Усміхайтесь, вас знімають на виборчій дільниці. Україна слідом за Росією вже запроваджувала онлайн-трансляцію у день виборів, але це виявилося невиправданим марнотратством. Напередодні голосування з просвітницькою метою громадянська мережа «Опора» та медіагрупа Starlight Media започаткували спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори». Нині Олена Лунькова про те, чи можна знімати телефонами на виборчій дільниці та чи є це доказом порушень.
дві тисячі дванадцятий рік. Рекламний ролик «Веб-вибори» обіцяє найчесніше волевиявлення за всю історію незалежності.
Відкритість процесу з одного боку та публічний контроль з іншого стануть дієвим механізмом протидії порушенням.
Майже сімдесят тисяч веб-камер по всій країні. Розмах неабиякий.
Це чи не найдорожче шоу в історії України. Мільярд бюджетних гривень, і ти можеш подивитися, як буде голосувати твоя мама в Донецькій області, теща у Львові та друзі у Харкові.
Та на практиці обіцяне всевидюще око виявилось підсліпуватим. Вкрай погана якість зображення, погане освітлення і вдало вибраний ракурс.
Якість зображення украй погана, а облич тих, хто знаходиться на дільницях, взагалі не видно.
До того ж, наживо транслювали лише процес голосування, а підрахунок бюлетенів – це нецікаво, вирішили тоді депутати, тож отримати запис можна було хіба що через запит до Ц В К.
Центральна виборча комісія зберігала е, записи, як було і прописано в законі, рік. Так от, е, протягом цього року е, звернулось е, порядка тридцяти політичних партій е, по тій чи іншій дільниці.
У суді це нікому не допомогло, а трансляцією цікавилися здебільшого журналісти і громадські активісти.
Було приблизно двісті вісімдесят тисяч заходів під час цих виборів в систему відеоспостереження. Це говорить про те, що це в середньому заходили на кожну із дільниць вісім разів.
Тож вирішили, це неефективно і не тільки з точки зору витрат.
Це є виключно е, такою симуляцією прозорості, і, і причому ця симуляція не приводить до жодних наслідків. Наприклад, в Росії знімають, як вкидають виборчі бюлетені, а суди, посилаючись на відсутність процедур чи правоохоронні органи, просто говорять про те, що це не доказ.
Цей досвід Україна тоді якраз і скопіювала в Росії, там досі від камер не відмовилися. Та чи додає це прозорості? Ось президент Білорусі сумнівається.
Ну, поставите вы в угол веб-камеру. Человек встал и считает эти голоса как надо, посчитает, даже не как надо. В бюллетене напишет, э, я, я возглавлял комиссию в детстве в своем, поэтому я эту технологию все знаю.
То есть это, вы считаете, ни на что не повлияет?
А это, это, слушай, Ксюша, это абсолютный бред. Он написал это, отправил, и идите вы с Навальным, воюйте хоть посинейте за эти результаты.
Особенно в России. Ну это же профанация полная. Неужели ты веришь в это?
Майже те саме кажуть і в опорі.
Найбільше порушення здійснюється тоді, коли є змова членів виборчих комісій.
Та навіть якби камери були, то фальсифікувати можна поза межами дільниці. Тут має працювати ем ве ес.
Ми зараз активно працюємо з національною поліцією, проводимо тренінги для того, щоб поліцейські не е, закривали очі на те, що везеться печатка з дільниці до О В К, коли можна протокол переписати безпосередньо в приміщенні О В К, коли здійснюється інше порушення, чи розпечатуються пакети. Тобто роль поліції тут буде надзвичайно важлива.
Утім, якщо ви побачили порушення, то маєте право зняти його на власну камеру, яка зараз є майже в кожному смартфоні. І, звісно, повідомити про це поліцію.
Громадянин має право здійснювати фото-відеозйомку в будь-якому публічному місці. Хоча, безумовно, члени комісії можуть висловити позицію, що тільки спостерігачі і журналісти мають право фіксувати певні події, які там є. Але тут треба ще звернути увагу, що виборці мають право перебувати на виборчій дільниці тільки на час, необхідний для здійснення голосування.
А якщо вам цікаво, де тепер ті камери шестирічної давнини, на які ми всі скинулися, то я вас заспокою. Усі комплекти передали до обласних державних адміністрацій. Ті, своєю чергою, роздали їх сільрадам, школам, лікарням.
Вот они запакованы. Я же говорю, что мы, в принципе, на сегодняшний момент потребности их использования у нас нету, но мы их храним, потому что они прилагались к компьютерам.
У комплекті з камерами йшли ноутбуки, і вони, на відміну від уже морально застарілих камер, працюють.
Сейчас вот доктор э, регистрирует на прием своих пациентов.
Если пациент пришел, я отмечаю, что он пришел, ведем электронную карточку.
Тож тепер цей марнотратний веб-експеримент нехай і потроху, але працює на медичну реформу. Олена Лунькова, Дмитро Строкач, програма «Вікна», С Т Б.